Скоріш зірки на небі не засяють, скоріше води моря запалають, скоріше місяць не осяє мої ночі, ніж я забуду ці чарівні чорні очі. Мене блакитні очі не вражають, на кучері руді дивитись не бажаю, бо в мареннях задушливих ночей я п'ю вогонь темнобурштинових очей. Щоб очі сірі мене з розуму звели, тому не будь, хоч гори упадуть додолу. Русявку не назву богинею ніколи, бо чорні коси мою душу сповели. І в домовину я холодну і безучасну візьму з собою блиск прекрасний двох карих зірочок, що вічно я люблю. Іконою я очі ті зроблю, і хай два сонця, що безмежно я кохаю, мене нарешті відведуть до раю.